Так, ми сьогодні продовжимо тему конус, будемо розв'язувати вже більш складні задачі за темою конус. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. А, Сьогодні в нас а, одинадцяте, одинадцяте, двадцять друге, така дзеркальна дата, як кажуть, класна робота. Тема уроку та ж сама – конус. Будемо розв'язувати задачі з підручника номер двадцять точка тринадцять. В основі конуса проведено хорду завдовжки А, що стягує дугу, градусна міра якої дорівнює альфа. Альфа менше, ніж сто вісімдесят градусів. Кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює бета. Знайдіть, знайдіть висоту конуса. Оце задача з параметром, діти не дуже такі полюбляють. А, ну, нічого складного тут немає. Треба ще розібратися з кресленням. Як ми малюємо конус? Малюємо еліпс, потім з центру вгору тягнемо висоту. Так, цю точку поєднуємо з точками крайніми у еліпса. А тепер дивіться, в основі конуса проведено хорду. А, ось так якось ми намалюємо. Тепер дивіться, а, яка стягує дугу якусь, що означає, що вона стягує дугу? Що градусна міра ось цієї дуги А Б буде альфа. А це ще означає ось що, що якщо я в кінці хорди проведу два радіуси, кут А О Б буде центральний, він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тобто він буде дорівнювати, ой, якій половині? Він буде дорівнювати цій дугі, бо це центральний кут, він теж буде дорівнювати альфа. Щось я не так кажу. Так, тепер далі. Кут між твірною конусу та площиною основи бета. Ну, треба ще твірну провести. Можна її провести ось сюди, в точку А, можна було в точку Б. Я провела в точку А, нехай тут С зверху буде літера. Де цей кут? Кут між С А і площиною основи. Це кут між прямою і її проекцією на площину. Проекція – це О А, тому ось цей кут в нас дорівнює бета. Так, а, і треба знайти висоту конуса, тобто С О. А ще нам відомо, що хорда а, довжиною А, завдовжки А. Рекомендую вам зробити виносне креслення. Тобто в нас є хорда А Б, центру проводимо радіуси О А і О Б.
Ця хорда дорівнює А, а цей кут альфа. А тепер е, скажіть, будь ласка, нам треба, е, щоб знайти висоту, зрозуміло, що треба буде шукати, наприклад, з трикутника С О А, бо в ньому відомий кут бета. Якби ми знали радіус О А, то ми б знайшли і С О. Скажіть мені, будь ласка, як знайти радіус О А? Подивіться на нижнє креслення. Що ми кажемо про трикутник А О Б? Він який буде завжди?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений, бо О А дорівнює О Б. І найпростіший спосіб знайти О А такий – зробити додаткову побудову, провести, наприклад, О К, яке перпендикулярно до А Б. Ця висота О К буде медіаною, тому відрізок А К – це А поділити навпіл, це А на два. А ось цей кут – це альфа на два фіолетовий. І ви будете в прямокутньому трикутнику знати катет і протилежний кут, тому зможете знайти гіпотенузу. Це буде відрізок О А. Знаючи О А, знайдете С О. Запишемо тут скорочену умову. І так, нам дано конус. Як ми описуємо конус? Пишемо, що є віссю конуса. Тим самим ви задаєте і сам конус теж. С О – вісь конуса. Так, далі А Б дорівнює А, дуга А Б дорівнює альфа, кут С А О дорівнює бета. А знайти треба висоту, тобто С О. Ну, я би почала ось це креслення, якщо вам заважає, ви можете розв'язання почати тут, але так, обійти це креслення в розв'язанні. Розв'язання. А, я би почала з того, що я пояснила, що кут Б О А теж альфа, він центральний, так? Тобто ми можемо написати так, кут Б О А, ми нещодавно згадували центральні та вписані кути. Центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається, тобто це кут альфа за властивістю центрального кута. Так, тепер ми знаємо ось цей кут Б О А, можемо далі подивитися на трикутник А О Б. Тобто напишемо так, трикутник А О Б рівнобедрений, бо О А дорівнює О Б і дорівнює R, можна написати. А проведемо висоту О К.
Вона буде бісектрисою і медіаною. Вона буде бісектрисою і медіаною. Що з цього буде випливати? Що відрізок А К – це А поділити на два, а кут А О К – це буде альфа на два. Ну а далі з трикутника А О К, в якому кут К дев'яносто градусів, ви знаходите А О. Скажіть, будь ласка, А О це буде що, катет чи гіпотенуза?
Гипотенуза.
Яким, е, якою дією е, ми шукаємо гіпотенузу?
Делением.
Так, вірно. Пишемо, що це буде А К поділити на що?
На синус.
На синус, бо катет протилежний, на синус кута О. І це буде А на два поділити на синус альфа на два. І цю двійку можна знести вниз по такому правилу перетворення багатоповерхових дробів. Знаменник чисельника спускається вниз до знаменника. Так, ми знайшли А О. Ну і тепер можемо вже з трикутника С О А знайти С О. З трикутника С О А кут О дев'яносто градусів, ми знаходимо С О. С О – це катет, всі бачать, так? І А О – це катет, тобто ми шукаємо катет через катет. В будь-якому разі катет ми шукаємо операцію множення. Якщо через інший катет, ми можемо множити або на тангенс, або на котангенс. На що тут будемо множити?
На тангенс.
Ми тут важливо, що ми шукаємо на тангенс. Ми шукаємо протилежний, тому на тангенс. О А – це А поділити на два синуса альфа на два і помножити на тангенс бета. Це є наша висота. Відповідь, от ось пишемо цей вираз. Такі задачі ми називаємо задачі з параметрами, там, де у нас замість а, чисел йдуть літери.
Вони не складні, можна навіть не перетворювати тут нічого. Як ви бачите, ця задача була така, ну, досить проста. І так, а тепер давайте розв'яжемо номер двадцять точка шістнадцять, п'ятнадцять. А ні, двадцять точка шістнадцять спочатку. Читаю умову. Площина, проведена через дві твірні конуса, перетинає основу по хорді, що стягує дугу, градусна міра якої дорівнює бета. Тобто в нас є площина, яка проходить через дві твірні конуси, тобто через вершину. Чи можна стирати? двадцять точка шістнадцять. Намалюйте, будь ласка, конус, такий немаленький, бо якщо ви намалюєте маленький, у вас не вистачить місця. А я зараз а, креслю всі лінії видимими, але я зараз перероблю креслення, мені так буде зручніше. Ось я проводжу площину. Так, які лінії я не бачу? Ось цю лінію, ось цю твірну. Так, діти, в мене запитання, по-перше, Артема немає зараз Ковальського?
Є, є, Артем.
Ти знаєш, що ти там в багатьох, в трьох, мені здається, чи е, більше олімпіад?
Е, так, знаю, знаю. Угу.
І ти заходив в кабінет, все гаразд?
Е, ну, я вчора заходив. Я сьогодні ще зайду.
А, ні, ні, ну, зрозуміло.
Я вчора заходив.
Якщо ти вчора зайшов і пароль працює, то все гаразд.
Так. Угу, угу, все працює.
Діти, в вашому класі ще там є діти, які приймають участь. Саша Рабін, мені здається, так?
Так.
Заходили ви в кабінет, все гаразд?
Я ще не заходив, якщо чесно.
Спробуйте зайти. А, так, добре. А, Аман є в когось з вас в цьому році чи немає? Немає, так? Добре. І так, а давайте подивимось ще раз. Площина, а, проведена через дві твірні конуси, перетинає основу по хорді, що стягує дугу, градусна міра якої бета. Тобто градусна міра дуги А Б бета. І це означає, що центральний кут теж дорівнює бета. Кут між висотою конуса та твірною дорівнює бета. Скажіть, будь ласка, який з кутів це кут між твірною конуса та висотою конуса? Тут їх два, можна і так, і так.
Ось у вас, наприклад, висота О М А, наприклад.
О М А.
О М А, да, вірно, це в нас бета. А довжина твірної дорівнює М маленьке, тобто це М А. Так, я взагалі туди дивлюсь? Ні, ні, це я з іншої задачі взяла. Так, вибачте. Ну, е, кут бета так правильно. Знайдіть площу утвореного перерізу, якщо висота конуса... Ага, так, стоп. А, там, там кута... Я не в ту задачу подивилася. Ем, значить, висота конуса H, ось тут у нас H, а кут між площиною перерізу та площиною основи дорівнює альфа. Тут цей кут в нас не побудовано. Дивіться, це теж не таке просте а, завдання, як знайти кут між двома площинами. Ось у вас площина перерізу М Б А, а ось у вас площина основи. Як побудувати кут між двома площинами? Треба подивитися, по якій прямій вони перетинаються. У них спільна пряма А Б. І побудувати перпендикуляри в одну точку проведені до лінії перетину площин. Якщо я сюди проведу перпендикуляр, М К, наприклад, то якщо я поєднаю О і К, то за Т Т П О К теж буде перпендикулярно до А Б. А тому ось цей кут, це і є шуканий кут, який дорівнює у нас за умовою альфа. Так, і треба знайти площу перерізу. Давайте запишемо теж умову. І так, запишемо наступне. Ам, М О вісь конуса. Так, М О дорівнює H. А далі дуга А Б дорівнює бета. Тепер цей кут треба обґрунтувати в розв'язанні. Ми запишемо наступне. Кут між М А Б і площиною основи, наприклад, можна О А Б назвати його, дорівнює альфа. Е, І треба знайти площу переріза М А Б. Ну, цей переріз є трикутником. Скажіть, будь ласка, а, за якою формулою ви пропонуєте знайти тут площу цього трикутника?
Висота, півдобуток висоти на катет Ну так.
Сторону, так? Тобто М К нам потрібна і нам потрібна а, ця хорда А Б.
А Б.
Я вам рекомендую зробити все ж таки виносне креслення, бо воно допомагає. Тут багато ліній, і деяким це заважає міркувати. Але це не обов'язково. Ну, я б зробила. Я б зробила.
Ну, по-перше, це от ми будемо бачити, що кут тут бета на два, так? Що ця висота є медіаною. Якщо ми будемо знати О К, ми зможемо знайти А К, знаючи А К, знайдемо А Б. І відразу позначайте, що ці два радіуси рівні. І так, я би почала з того, щоб я побудувала цей кут між площинами розв'язання. Як ми його будуємо? Пишемо, проведемо е, висоту М К. Тоді за Т Т П у нас О К теж буде перпендикулярно А Б. Тому кут між площиною М А Б і площиною О А Б це буде кут М К О, і він дорівнює альфа. Так, тепер а, які у вас а, ідеї? З якого трикутника треба почати і що там розглядати? Ось подивіться, М О К, да, в нас відомо М О, і в нас відомий в цьому трикутнику кут, і він прямокутний.
М О К.
Треба знайти М О К для того, щоб знайти А Б, і М К. М К вам треба, щоб знайти а, площу цього трикутника. Тобто далі з трикутника М О К кут О дорівнює дев'яносто градусів. Знаходимо там і О К, і М К. О К це що? Давайте Колі скажемо, якщо він відповідає сьогодні добре. Давай.
Эм, Но это будет, получается, МО умножить на котангенс угла альфа.
Так, с- е, а чому? Да, бо О К це прилеглий, вірно. М О на котангенс. Я напишу спочатку кута К, а потім підставлю дані. H котангенс альфа. Бо ми катет шукаємо через катет. М К це в нас гіпотенуза. Тому відразу пишемо черту дробу. І що це буде? М О,
Эм, так, МО умножить на... А, поделить на косинус.
А, поділити на косинус. Чому на косинус? На синус, бо МО ж це протилежний.
Я на УК посмотрел.
А, да, на синус, на синус. Отака. Ну, можна було через косинус, але там буде косинус, так, е, в чисельнику буде е, вираз з котангенсом, це треба буде ще перетворювати. А так буде h поділити на синус альфа. Так, а тепер дивіться, тепер повернемось до ось цього нижнього трикутника. А, зазначимо, що цей трикутник О А Б рівнобедрений. Чому? Пояснюємо. О А дорівнює О Б і дорівнює R. Що з цього випливає? Що висота О К медіана і бісектриса. Ми тут використовуємо і те, і інше. Медіана і бісектриса. А з цього що випливає? Що кут А О К дорівнює бета на два. І далі ми знаємо О К і хочемо знайти катет А К. Тобто катет шукаємо через катет. З трикутника А О К кут К дев'яносто градусів. І знаходимо А К. Так, А К – це протилежний катет, тому інший катет проти, значить, множимо на тангенс. І це буде А К, де в нас а, О К, О К, О К – це H котангенс альфа. Помножити на тангенс бета на два. Це А К, так як е, О К це медіана, то А Б буде в два рази більше. Це два помножити на А К, і це буде два H котангенс альфа тангенс бета на два. Так, ну і тепер знаходимо площу трикутника М А Б. Півдобуток висоти на сторону, до якої ця сторона проведена. М К ми вже знаємо, і А Б ми теж знаємо. І це буде одна друга. Так, М К це H поділити на синус альфа, да, синус альфа. А, помножити ось на це два H котангенс альфа помножити на тангенс бета на два. Ну, двійки скорочуються, H і H дасть H квадрат, чисельник йде H квадрат котангенс альфа тангенс бета на два поділити на синус альфа. А, тут можна було б спробувати ще спростити котангенс і синус, але там а, м, Нічого не вийде, бо котангенс – це косинус поділений на синус, синуси не скорочуються. Тому на цьому ми зупиняємось і пишемо кв одиниці. І у відповіді дублюємо цей вираз. Перепишіть, будь ласка. Одну хвилиночку. Так, можна стирати. Встигли. У нас залишилось небагато часу, сім хвилин, і ось наступна тема, яку ми візьмемо, вона пов'язана із циліндрами, із конусами. Можна її зазначити так. Обертання нестандартних тіл. Я хотіла, давайте так і запишемо такий підзаголовок. Обертання нестандартних тіл. Що мається на увазі? Ну, наприклад, якщо у нас є два стандартні тіла обертання, с- ще з'явиться третє, це а, куля. А поки ми знаємо, що якщо ми обертаємо, наприклад, прямокутник навколо однієї з сторін, то ми отримаємо що? Циліндр, так? Якщо ми обертаємо прямокутний трикутник навколо одного з катетів, то ми отримаємо конус. Це стандартні тіла, так? Ну, дуже скоро ми будемо знати, що якщо ми будемо обертати круг навколо діаметра, ми отримаємо кулю. Але бувають ще й нестандартні тіла обертання. Сьогодні ми просто поговоримо про те, як а, зрозуміти, що це буде за тіло і з чого воно буде складатися. Наприклад, якщо б я обертала не прямокутний трикутник, а довільний трикутник навколо однієї зі сторін. Як ви вважаєте, що б ми отримали? Подивіться, ось ця лінія буде описувати яку поверхню? Конічну. І ось ця лінія теж буде описувати конічну поверхню. А взагалі це тіло можна розбити на два прямокутних трикутника, які обертаються навколо а, катета. Тому можна сказати, що це будуть два конуси, у яких буде спільна основа. Подивіться, ми будемо робити ось таке креслення. Будемо тут робити креслення того тіла, яке утворилося. Тобто ось у нас буде їх спільна основа, ось у нас буде нижній конус, і ось у нас буде верхній конус.
Зрозуміло це, діти? А, наприклад, якщо я буду обертати а, трапецію, теж можна обертати навколо а, якоїсь з основ. Ось візьму, наприклад, таку прямокутню трапецію, буду обертати навколо більшої з основ. Подивіться, на які фігури можна розбити цю трапецію? На дві фігури, на прямокутник і на прямокутній трикутник. Тобто, якщо зверху буде обертатися прямокутній трикутник, він опише конічну поверхню, а цей прямокутник опише циліндр. Тому можна сказати, що тіло буде складатися з циліндра і конуса, які мають спільну основу. Ось ми малюємо цю основу спільну. Зверху буде такий конус, а знизу буде циліндр. Такий олівець утворився, як ви бачите. Це зрозуміло, діти? Зараз ми повинні просто е, з'ясувати, щас, е, одну хвилинку. А, давайте візьмемо ще одну ситуацію. Наприклад, будемо обертати рівнобічну трапецію. А ну давайте будемо обертати її навколо меншої основи. Як ви вважаєте, що ми тоді отримаємо? Ми теж можемо розбити, так? Ось так, на дві фігури. Хто бачить, хто може сказати, що він бачить? Уявіть собі, ось ця лінія що опише? Яку поверхню? Циліндричну. Ця лінія опише конічну і ця. Що це буде? Це буде циліндр, з якого навпаки вирізано два конуси. Ну тут треба уявляти, щось ви мовчите, мені не зрозуміло, чи нічого не зрозуміло, чи все зрозуміло навпаки. Тобто це буде циліндр, з якого вирізано два конуси, ось так, два рівні, якщо ми обертаємо рівнобічну трапецію. Давайте напишемо. Тобто тут ми утворюємо два конуси, о, ну да, конуси зі спільною основою. Тут у нас циліндр і конус зі спільною основою.
А в третьому випадку це циліндр, з якого вирізано два рівних конуси. Циліндр, з якого вирізано два рівних конуси. Так, чи зрозуміло це, діти?
Ну, важкувато.
М, Да, более-менее.
Так, добре. Тому, дивіться, задачі на е, ці нестандартні тіла обертання ми будемо розв'язувати е, на наступному тижні. Сьогодні ви берете на дім дві задачі двадцять точка чотирнадцять і двадцять точка сімнадцять. Це ваше домашнє завдання на вівторок. Так, все, тоді на сьогодні закінчимо. Ще хотіла декілька слів сказати. Я там збираю уроки минулих рі- е, років підготовки до З Н О. Якщо вам цікаво, я зроблю е, в Ютубі такий е, плейліст для тих, хто готується до З Н О.